Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 27 серпня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Преображеніє. Преображеніє – це сорт раннього терміну дозрівання, гібридна форма селекції Крайнова Віктора Миколайовича. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від 700 грам до 1,5 кг, в окремих випадках до 2 кг, а іноді навіть більше. Маю на своєму маєтку два кущі винограду сорту Преображеніє, що в 2022 році надають сигнальний врожай. Обидва кущі винограду саджались однорічками у жовтні 2020 року. Перший кущ на зараз має ось такі 4 пагони та ось таку невеличку сигнальну грону. Другий кущ станом на зараз має також 4 пагони та ось таку сигнальну грону. Ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід винограду сорту Преображеніє солодкий, гармонійний. Коли Преображеніє тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору. В окремих випадках зеленуваті, з легким рожевим відтінком. Надалі, коли ягоди остаточно набирають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору. Причому інтенсивність забарвлення на двох різних маєтках та навіть на двох різних кущах з одного маєтку може відрізнятися. Зрілі грона зберігаються довго, виноград легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Преображеніє та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Преображеніє та маємо ваги. Ягідки не дуже великі, це сигнальні грона. Вага першої ягідки складає 8,65 грама. Вага другої ягідки складає 10,31 грама. Вага третьої ягідки складає 9,75 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 21 градус за Цельсієм. Зйомка станом на 27 серпня 2022 року. На даний момент Преображеніє вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. Даний сорт стійкий до тріску ягід, майже не пошкоджується бджолами та іншими комахами. Пагони на сорті винограду Преображеніє визрівають на усю довжину приросту достатньо рано, що також є додатковою перевагою даного сорту. Звісно, кущі винограду сорту Преображеніє на моєму виноградному маєтку ще дуже молоді. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Хочу зауважити, що Преображеніє – це надзвичайно врожайний сорт, І коли мої кущі винограду підростуть, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту винограду Преображеніє, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів про сорт винограду Преображеніє. Якщо ви бажаєте знати більш докладно про сорт винограду Юліан, ви можете переглянути ось це відео.